Церкву Вознесіння Господнього лемки Тернопільщини збудували в пам'ять про предків, які зазнали депортації. Дерев'яний храм схожий на старі автентичні періоду 17-18 століття. Та архітектор додав будівлі і сучасних рис.
Це є трьохступенчата церква. Дзвіниця, потім захрестя, нижча частина і сама центральна частина церкви. І таких церков не повторюється ні в одному народі, ні в одної етногрупи українського народу.
Наші церкви ми називаємо, у них такий дуже особливий тип архітектури, який в енциклопедіях читається як лемківський вид архітектури дерев'яної. І ми їх завжди називаємо стрункими красунями, бо ви подивіться, своїми банями, своєю вежею церква прагне до неба, щоб бути ближче до Бога. І вона дуже нагадує, якщо здалеку дивитися, на струнку ялицю чи смереку. Це ті, які ростуть у наших лемківських горах.
Настоятель храму теж представник лемків. Службу веде українською, а от проповідь – лемківською говіркою, аби не забувалась. Будували цю церкву близько 2 років, допомагали меценати. Зараз же на її дооблаштування, виготовлення іконостасу, благоустрій потрібно ще приблизно півмільйона гривень. Лемки кажуть, з часів депортації церква була джерелом їх сили, єднання та відродження. Важко підрахувати, скільки представників їх народу є по всій Україні. Із депортованих 450 тисяч українців Закерзоння в середньому третина лемки.
Трудно сказати, скільки нас є, але я твердо переконаний, що кожен п'ятий в області в нас переселенець лемко.
У нас так рахується, якщо є кропля лемківської крові, то то вже швидко. А якщо ще й по мамі, то то вже повністю стопроцентний лемко. Наша віднова свідчить про те, що і депортація українців 44-51 років так само найближчим часом має тенденцію бути визнаною злочином проти українського народу.
Я безпосередньо маю відношення до Лемківщини, оскільки я народився там. І трагедію в 1945-46 роках я відчував і моя родина. Ми були переселені в Харківську область, а відтак в 46-му році всі лемки втікали і опинилися на Тернопільщині. Дякуємо ми тернополянам, дякую своїй дружині за те, що я маю можливість тут працювати, жити і тішитися про те, що лемківська культура, лемківське ставлення до церкви, до релігії, воно житиме вічно в наших серцях.
На 100% розділяю і біль, який пережив і мій чоловік, і його рідні, і всіляко підтримуємо. Будемо сподіватися, раз тут є багато молодих людей, багато дітей маленьких, що лемківська культура буде жити.
Я родилася в Польщі, я пам'ятаю, як ми виїжджали, і я дуже рада, що побудували ми ту церкву, і що ми будемо сходитися, всі згадували, не тільки ми, наші діти, внуки, все-таки душа болить. Я рада, що ми все сходимося, згадуємо своє, Тільки нам одне болюче місце, щоб в нас в Україні припинилися оці тортури, які нам надає Путін.
По-перше, я лемко, по-друге, мої коріння звідтам, села Завадки Риманівської, повіту Кросно. І мені приємно, що, незважаючи на те, що там є втрачені наші церкви, ми сьогодні відновлюємо лемківські церкви тут, на Тернопіллі.
Я впевнений, що це буде не просто церква, куди люди будуть ходити молитися, це буде ще одне місце духовного і культурного розвитку Тернополя.
Бо як ми не будемо говорити, бесідувати, радити по-лемківськи, то ми ще не будемо називали, що ми є лемки. І то, що нам передає, то та любов до лемківської пісні, і до церкви, до церквичі, до тих країв, до тих верхів. І так співаємо гнески, і хочемо, щоб нас швидко почули, що барше тішимо, що ми гнески ту, і будемо співали так голосно, щоб почули наші верхи там далеко на нашій рідній землі.
Щороку 9 червня біля храму Вознесіння Господнього лемки Тернополя планують організовувати фольклорне свято «Лемківський кермеш». А церква продовжуватиме слугувати не лише духовним осередком, а й культурним.